Добрий день! І ми з вами продовжуємо вести наш адвент-календар. Сьогодні 2 грудня, День снігових колобків. Давайте поглянемо та наклеїмо наклеєчку. А ви здогадалися, хто ж це такі снігові колобки? Правильно, це сніговики. Тож беріться до роботи і робимо сніговичків з паперу. Тож бажаю вам успіхів в цій дуже цікавій роботі. До побачення, до завтра!